Скріплені кров'ю у Києві презентували фільм і книжку про спільну боротьбу українців та грузинів із російським ворогом. Презентацію було приурочено до 105-ї річниці проголошення Української та Грузинської держав у 1918 році. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
В мене в руках дві фотографії. На першій 2008 рік. Грузинські діти просять світ зупинити вбивство їхньої країни. На другій вже 2022. І ті самі діти, які виросли. Вони знову просять світ зупинити вбивство. Тепер уже України.
Ми можемо говорити, що взагалі Грузія була такою лабораторією для Кремля, де відкатувалися ці технології, які потім були абсолютно широко застосовані вже в таких промислових масштабах в Україні. Абхазія була окупована, і Самачабло, або, як кажуть самі росіяни, Південна Осетія, були окуповані гібридним методом. Те саме було зроблено фактично із Кримом, із Донбасом. Так? Війна 2008 року – це аналог нашого великої війни вже в 2022 році.
Тележурналіст, автор фільму та співавтор книги Олег Манчура розповідає нам, що цим проєктом він насамперед віддає шану грузинським добровольцям, зокрема тим, хто віддав життя за Україну. Російську навалу у Збройних силах України відбивають понад 2,5 тисячі грузинів. З-поміж них загинуло вже понад 40 осіб.
Такие фильмы или ну, все абсолютно, что касается там воинов, кто там на передовой, для них это очень много значит. Они понимают, что про них думают, про них переживают.
Заза Нануашвілі – засновник грузинського національного батальйону у складі Інтернаціонального легіону ЗСУ. Він головний герой стрічки, і через його історію розповідається історія грузинського добровольчого руху. Нануашвілі боронить Україну з 2014 року пліч-опліч із власним сином Вано. Спочатку колишній офіцер спецпризначення МВС Грузії керував невеликим добровольчим підрозділом грузинських партизанів, а потім уже сформували свій підрозділ у Збройних силах України. Основні завдання – диверсії у тилу противника.
Я приехал За Грузию, потому что у нас очень много, ну, до этой войны же было у нас 90-е годы, потом 8-й год, потом 4-м еще было, так что у меня багато друзей погибло там, и это можно воспринимать как и на личное. У меня враг до сегодняшнего дня стоит там, в Грузии. До сегодняшнего дня они топчат мою землю. И я не успокоюсь, пока это, ну, не уберутся оттуда.
Ще одна ілюстрація зв'язків між Україною та Грузією у фільмі – історія заслуженої артистки України Оксани Петровської, директорки Дніпровського академічного театру імені Тараса Шевченка, що у минулому керувала будинком культури у грузинському містечку Мзізгулі, де її досі пам'ятають. Її син Олександр Петровський, український підприємець, президент Міжнародного благодійного фонду «Солідарність», нині забезпечує усім необхідним грузинських добровольців на фронті.
Дніпро був такою потужною фортецею, де об'єднався і добровольчий, і волонтерський рух. І українці, не тільки українці, і будемо говорити за вірменів, і за грузинів, і за євреїв. Об'єдналися всі на той час, щоб як можна більш надати допомоги нашим військовим.
Саме місто Дніпро першим узяло опіку над добровольчим рухом ще у 2014 році. Звідси йшли на війну і перші грузинські добровольці. Підрозділ Зази Нануашвілі також базується у Дніпрі.
Наша війна, війна українська, буде закінчена не тільки коли буде звільнено Крим, Донецьк і Луганськ, а коли буде звільнено Сухумі, коли буде звільнено Цхінвалі. Бо з чого почалося, там воно має і закінчитися.
Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.